Після того, як я виставив розпаковку цього смартфону, у коментарях я зустрів багато власників таких телефонів, які дійсно були задоволені своїм вибором. Це Motorola Moto G85, стильний, недорогий і дійсно цікавий смартфон. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим, як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал і прокоментувати це відео. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на Ютубі в цілому. Moto G85 продається у компактній екологічній упаковці. На коробці є навіть напис, що у пакуванні не застосовується пластик. Перше, що нас зустрічає при відкриванні коробки, звісно ж, сам смартфон Moto G85. І, до речі, він уже йде у комплекті з силіконовим чохлом. Також у коробці знаходиться голка для сім-карт, різноманітні інструкції і USB Type-C кабель для зарядки. Починаємо з зовнішнього вигляду. Дизайн у телефона дуже лаконічний, начебто простенький, але якщо придивитись, тут на задній кришці є дуже приємна на дотик текстура. Задня кришка повністю прогумована, дуже приємно лежить у руці телефон, і його зручно носити в руках навіть без чохла. Далеко не кожен телефон, до речі, може похвалитися такою текстурою, такою приємною задньою кришкою, тому що більшість смартфонів хочеться одразу одягнути у чохол і вберегти його від якихось подряпин і так далі. До речі, погляньте, який він тоненький, 7,5 мм його товщина і вага усього 173 грами. У продажі існує три кольори: це такий оливковий, є ще блакитний і темно-сірий. І вишнею на торті являється офіційний вологозахист корпусу IP54. На задній частині є блок, нібито такий обтягнутий шкірою з двома камерами і спалахом. По центру логотип Motorola. На верхній грані додатковий мікрофон, справа кнопки гучності і кнопка увімкнення. Знизу основний динамік, роз'єм Type-C для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карту. Цей слот призначений для однієї сім-карти і microSD флешки. Ще одна карта тут є SIM. Тому цей телефон також підтримує дві сім-карти одночасно. Екран у Moto G85, я гадаю, також заслуговує нашої уваги. Це pOLED матриця 6,67 дюймів, Full HD роздільна здатність, 120 Гц частота оновлення і трішечки загнуті краї по бокам. Екран під кутами виглядає класно, насичено, яскраво. У налаштуваннях екрану можна змінювати частоту оновлення. Автоматична 60 Гц і 120. Відгук сенсору тут просто ідеальний, ні до чого доколупатись. А мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. Екран, як ви бачите, трішечки загнутий по краям і виглядає це спереду, як на мене, дуже стильно і ефектно. Напишіть, до речі, у коментарях, який екран вам подобається більше, такий трішки загнутий чи звичайний прямий. Зверху в екрані врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Сканер відбитків тут також знаходиться під екраном, прикладаємо палець і телефон розблокувався. Все дуже швидко працює, також є розблокування по лицю через фронтальну камеру.
Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблоковано. У Moto G85 є стереозвук, один динамік знизу, один динамік зверху, це Dolby Atmos. Звучить класно, якісно і приємно. Також тут є чіп NFC, телефон сертифіковано в Google, тому є Google Pay, до нього можна під'єднати будь-яку банківську картку і розплачуватись на терміналах. Серцем Moto G85 є восьмиядерний процесор Snapdragon 6s Gen 3. І я знаю, що є багато людей, які не поважають жоден процесор, окрім Snapdragonів, тому такий телефон буде для вас точно цікавим. В Antutu Benchmark Moto G85 набирає 486 600 балів. Пограти в популярні ігри на Moto G85 вам також вдасться, тим паче, що у Motorola є своя власна система оптимізації ігрового процесу. В Genshin Impact тут можна пограти на низьких налаштуваннях графіки, в PUBG Mobile на середніх налаштуваннях, а от в Асфальт або у світ танків тут можна зіграти на високій графіці. Тим паче, що грати на такому крутому дисплеї, повірте, саме задоволення. Постійної пам'яті, до речі, на телефоні досить багато, 256 ГБ, плюс 8 ГБ оперативної пам'яті. Також оперативку можна віртуально розширити до 16 ГБ. Батарея в телефона вбудована на 5000 мАч, дуже класно оптимізована, до речі, батарея, вистачає одного заряду десь на 2 дні в середньому. Ось так виглядає меню налаштувань цієї батареї. І, до речі, телефон підтримує зарядку до 30 Вт. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон Moto G85 за одну годину в середньому втрачає 6% свого заряду. І я вважаю, це дуже класний результат. G85 офіційно випускається з 14-м Android, але як тільки я його вімкнув і підключив до мережі, мені одразу запропонували вже завантажити свіжий 15-й. Тому будьте впевнені, що підтримка смартфонів Motorola буде працювати не на словах, а на ділі. Оптимізація у системи просто шикарна. Не було жодних фрізів, не було жодних підвисань під час тестування. Все так швидко працює, мені система в цілому дуже сподобалась. Робочий стіл у налаштуваннях можна кастомізувати, як вам заманеться. Можна обирати теми, можна створювати свої теми. Також можна кастомізувати навіть форму іконок. Це офіційна міжнародна версія, вона офіційно продається в нашій країні, вона підтримує усі сім-карти, підтримує всі оператори в нашій країні. Звісно, з коробки тут є всі мови, включаючи українську, англійську, всі Google застосунки, включаючи Play Market. Також з коробки тут є власні застосунки від компанії Motorola. Ну і, звісно ж, Gemini у ролі голосового асистенту на смартфоні Moto G85 також присутній. І нарешті буде класна заміна чату GPT. GPS, до речі, дуже класно працює, особливо на вулиці, і у якості GPS-навігатора в машину підійде на 100%. Датчик наближення у телефона спрацьовує дуже коректно і швидко. Ну і сенсор освітлення, як ви бачите, також працює коректно. Головна камера у смартфона на 50 мегапікселів від компанії Sony. Також є ширококутна камера на 8 мегапікселів. Фронталка тут також достойна на 32 мегапікселі. Плюс при відеозйомці тут є оптична стабілізація.
Відео телефон вміє писати у Full HD якості при 30 FPS або Slow-Mo у 120 FPS. Та й в цілому камера, як на мене, дуже непогана для своєї ціни. Звісно, це не флагман за 60 тисяч гривень і не варто очікувати тут якості як від якоїсь професійної камери, але тим паче камера справляється зі своїми обов'язками, як на мене, на 100%. І я впевнений, що якість фотографій вам сподобається. Тим паче, що Motorola постійно випускає оновлення на смартфони і поступово оптимізує камери. А зараз я вам пропоную переглянути приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон. Тестування мікрофону на смартфоні Motorola Moto G85. Двократний оптичний зум. І спробуємо приблизити якомога більше. Здається, до цього моменту я не брав Motorola на огляд, і зараз я відкрив для себе новий бренд, який має класну якість за свої гроші. Ну, по-перше, це хороша підтримка, виходять оновлення. Тут реально офігенний екран, тут NFC-чіп, тут стереозвук, тут сучасний процесор, багато пам'яті, підтримка eSIM, красивий дизайн, супер приємна на дотик задня кришка і, звісно ж, непогана камера. І все це за офіційною роздрібною ціною 10 999 гривень. У коментарях мені писали, що не може бути, що цей смартфон такий ідеальний і без єдиного недоліку. І так, не буває ідеальних смартфонів, я з вами погоджуюсь, у кожного смартфона, навіть у найтоповішого флагмана, є якісь недоліки. Проте ми говоримо про співвідношення ціна-якість, і за свої гроші G85, як на мене, дуже достойний конкурент. Мені він сподобався, він приємний у роботі, і я без вагань можу порекомендувати такий смартфон своїм друзям, знайомим і всім своїм підписникам. Якщо серед вас є власники цього смартфону, пишіть у коментарях ваші враження, мені буде дуже цікаво почитати. Також пишіть взагалі ваші враження про цей смартфон. Ну а на цьому все. Це був канал Meduza Gadget, це був смартфон Moto G85 від Motorola. Мене звати Сергій Пономаренко, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. На все добре, бережіть себе, побачимось.